Доброго ранку, Україно, доброго ранку, брати і сестри во Христі, доброго ранку, діти і люди планети Земля. Ми з вами у третьому коридорі тропи Серафима Саровського біля Херувимських врат. Ми знаємо, що херувими – це ті, які все знають і відповідають за знання. І хочеться, щоб знання поєднувалось у вас з Божою любов'ю. Тоді на цьому світі вам буде легше, і ви будете крокувати вперед. І багато речей, яких ще вчора ви не спроможні були осилити, ви їх сьогодні здолаєте і переможете. І сьогодні в нас День Незалежності, то всіх вітаю з цим великим святом, щоб ваші родини і ваші душі були незалежні і залежали тільки від Бога Небесного і від вас самих, і тоді все теж буде дуже добре. Тож я дуже вас люблю, бажаю вам зміцнення ваших позицій, любові в ваших родинних колах і щоб все-все було помірковано, спокійно, тихо і радісно, щоб затишок у родині формував вашу міць і вашу фундаментальну базу, на якій ви будуєте своє майбутнє. А наше майбутнє, щоб наші душі були з Богом Небесним і у вселенні приносили радість, щастя і, головне, любов всім іншим, і людям, і тим, може, невідомим мешканцям інших планет. З вами був Сергій Голосіївський, третій коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Святом Незалежності. На все добре, любі мої.